На огляді LED-підсвітка з артикулом 14858. Виробник заявляє, що вона підходить на 42 діагональ. В комплекті 10 планочок, 5 планочок типу А і 5 планочок типу Б. Планочка А має довжину 472 мм, планочка Б 398 мм. Разом в складеному вигляді 870 мм. Маркування планочки А типу. На більшій планочці 6 LED-діодів, на меншій 5. Напруга 1 3 вольти. І планочка типу Б. Присутня кругла увігнута лінза діаметром 18,5 мм. Також в складеному вигляді планочка має один канал з напругою 29 вольт. Маркування Б типу. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.